Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде огляд актуальних подій. Отож, прокидаюся вранку, зранку і окрім привітань з днем народження, читаю, що атака дронів по Москві. Подарунок, що треба, варто сказати. Не буду дивитись, хто це зробив. Може, марсіани, може, якісь невідомі добрі партизани, може там злая НАТО, а може Ані Лорак. Там і ініціали, до речі, були на одному із збитих дронів. Не знаю, хто зробив, мені не це важливо. Хочу подивитися, е, чи буде продовження, так? Е, може в систему це війде. Ну і, зокрема, чи будуть там руйнування саме військової інфраструктури. Ну, цивільне населення мене мало цікавить. Ну, ми все-таки не орки, правда? Якщо вже бити, то бити по військовому. Ну, добре, поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи буде повтор такої дронової атаки по Москві найближчим часом? Хай скажуть руни правду. Кано перевернута. Альгіс перевернутий. Єра. Ну, добре. Наутіс. Так, довертаю. Лагус. Феху перевернута. Хм. Гаразд, що в нас тут? Кано перевернута, Альгіс, Єра. Ну, взагалі, якщо весь розклад аналізувати, шанси є, але є нюанси. Ну, добре, про все по порядку. Так, до речі, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Вам два кліки, мені приємно. Дякую. Ну і заходьте на вкладку «Спільнота», воно ж сообщество, там актуальні новини по каналу. Отже, дивіться, ну, певна інформація прикривається, зокрема, в даному випадку чітко інформація прикривається. Е, з одного боку, а з другого боку, це погані сумні новини. Про що? Та ось про що, про захист. Аналогов нет П В О. Угу. Ось оце от про це. Де, думаю, тепер навіть до сліпих і до глухих в Москві дійшло, що навіть Рубльовка вас не врятує. Угу. О, дивіться далі. Е, Єра. Ну, це як так, це результат раніше проробленої роботи. Ото раніше безпілотники летіли, на дев'яте травня, на жаль, не долетіли, але, але, в Підмосков'ї там дуже часто щось збивали і так далі. Ну от, це от якраз про те й було. Шукали дірки в обороні, ну якщо дослівно. І це от і є сьогоднішня атака як результат раніше проробленої роботи.
Дивіться далі. Наутіс, Лагус, Феху перевернута. Що це в нас? Да доля це в нас, це явно доля. Ну, але з другого боку, це все-таки, знаєте, руни говорять про те, що було тяжко. Кропітка робота була пророблена, важлива, ну і так, важка, будемо говорити. Не так легко воно далося, як би того хотілося. Дивіться, що у нас далі. А ось Лагус. А це якраз правильний вектор. Правильний вектор куди? Да в діряву оборону. Ну, точніше, не так. Дірява оборона дала правильний вектор, будемо говорити. Е, якщо також подивитися. І дивіться далі, і феху перевернуто. А це саме збитки. Збитки як урожай цієї пророби, проробленої роботи, як результат. Ну там же ж прилетіло. Ем, здається, в кілька будинків, десь там в поле, десь там в дорогу. Ну, одним словом, не, не зовсім по військовим об'єктам. Далі буде, далі буде, мені здається. Ну, гаразд. Ем, добре. Це якраз і питав за пророблену роботу. Ну, в принципі, е... добре, а давайте попитаємо про саме атаки на військові об'єкти. Ну, цивільне мене мало цікавить, я ж кажу. Я не настільки кровожерливий, навіть по відношенню до орків. Не треба їм уподоблятись. Так, дякую за відповіді. Добре. Ем, отже, скажіть мені, будь ласка, чи е, повторні атаки дронів по Москві нанесуть серйозні збитки військовій інфраструктурі? Хай скажуть руни правду. Дагас, Беркана, Отав перевернутий, Іса, Феху, Кана перевернута. Ага. Я зрозумів. Добре, дивіться, що у нас тут. Дагас, Беркана, Отав перевернутий. Ну так, ось дивіться, йде трансформація ситуації. Угу. Тобто те, що зараз збитки незначні, далі будуть значні. Ось якраз ріст падає в даному випадку. І ріст чого? Та ось у збитків. Це якраз про збитки. Ну, зокрема, і жертви, знаєте. Ну, ми питали про військових. Ну, по військовим об'єктам буде прилітати, буде йому хід в кращий світ. Але дивіться, тим паче, Іса феху перевернута, Кану перевернута. Дивіться, другий рядок не настільки веселий, як би хто хотілося. Ось дивіться, трансформація то падає, але бачите, е, ну, вона буде гальмуватись. Тобто, ну, це, це не різко відбудеться, однозначно. Дивіться, феху, ну це про збитки, так, ну ріст збитки, ось, якщо так подивитись. Хоча, бачите, все рівно, Іса ж сюди впливає. Тобто, Ну, якісь, знаєте, локалізовані збитки, будемо так говорити. Це буде, ну, високоточний удар, не дать не взять. Тобто, ну, надмірних руйнувань там не буде, але збитки будуть серйозні. Ну, руни це, в принципі, показали. Е, тобто, точковий удар, але точний, знаєте, з максимальною шкодою. Ну, таким от чином. Ну, гаразд, мене це влаштовує. І дивіться далі. Ось пада Кану перевернута. Ну, сумні новини, так. Стосовно чого, да стосовно збитків. І стосовно жертв, до речі. Угу. Сюди ж. Непогано, непогано. Ну, це не Хагалаз з Турісазом, наприклад, зв'язка. Але теж буде красиво. Ну що, Москва почем звонят твои кулу... Господи, купола. Е, колокола, да? Е, буде весело. Ну, е, даруйте за злорадство. Трошки, знаєте, це, звичайно, гріх в якійсь мірі. Ну, трошки можна. М- можемо собі дозволити, врешті-решт. Головне цим не упиватись, ну тому що вищі сили дадуть по шапці. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!